Вітаю! двадцять друге липня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Ну що ж, перше плодоношення мого новенького сорта, сорт Кеддо. Не знаю, що хто пише, і, і пізній, і середньопізній. В мене він має ягоду дозрівшу після начезу. Тобто він або ранній, або ранньо-середній, скажімо так. Ну, перше плодоношення – це не показник, просто хочу спробувати ягоду саме раннього сорту, так як ранні сорти, ну, як на продаж, самі цікаві. Ягідка зараз невелика, от як ви бачите. Ось така вона, покуштую смак. У нас щодня дощ, наразі вона кисло-солодка. Та кислинка явно відчувається. Дуже невдало у мене він росте, прямо під сливкою, тому саджанців я робити не буду в цьому році. Спробую його пересадити в більш зручне місце і подивитися. Інша моя новинка понка, ось ще вся зелена. Так що вона, скоріше всього, саме або середня, або пізня. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша.